Так, добрий день, шановні студенти. Сьогодні вирішив засняти вам коротеньке відео, так як ви е, деякі сидять без світла і не можуть працювати разом із нами. Е, ми сьогодні приступаємо з вами до е, четвертого розділу. Е, третій паливо вже посчитали, приступаємо до четвертого розділу. Е, що четвертий розділ? Тобто тут ми вже з вами будемо конкретно розраховувати свою майстерню. Дивіться, отут написано, відкриваєте методичку, методичку і бачите, четвертий розділ. Розрахунок зони, дільниці, відділення пересувної майстерні. Кожен студент повинен вставити свою тему, тобто свою назву. Да? Розрахунок е, механічного відділення, розрахунок зони технічного обслуговування, тобто подивитися, що у вас вставлено в прикладі, і туди написати. Так, далі чотири один. Це технологічний процес, який виконується у вашому відділенні. Тобто сюди треба вставити, сюди треба вставити. Згадайте, ми з вами робили практичну роботу номер один. Кожен про своє відділення, да? Так от сюди треба якраз вставити те, що ви тоді робили. Прочитайте приклад, прочитайте приклад і згідно прикладу вставте сюди, що робиться у вашому відділенні, тобто призначення його, да? Так, далі у нас з вами розділ чотири два. Розрахунок виробничої програми. І опять же ви вставляєте назву своєї е, відділення, зони або дільниці. Далі у нас з вами йдуть формули чотири один, чотири два, чотири, е, а, чотири один, а тут дві формулки, одна і друга, да? І чотири два. Значить, дивіться, спочатку треба порахувати П П Р І Т, потім считаєте П П Р М, потім считаєте П Т О М. Откуда беруться оці ось П П Р, П, П П Р, П Т О три, е, П С О, П Т О два, П Т О три. Отут ось, кстати, помножити треба написати, да? Е, отут ось знак треба поставити помножити. Знак треба поставити помножити. Є таке діло, да? Тобто спочатку посчитати оці дві формулки, да? Тобто спочатку считаємо оцю формулу, потім ось оцю фо-, потім Оцю формулу і потім оцю формулу. Далі ми з вами бачимо формули чотири три, чотири чотири, чотири п'ять, чотири шість, чотири сім, чотири вісім, чотири дев'ять. Із цих формул треба вибрати всього одну єдину для себе. Наприклад, якщо ви рахуєте е, відділення, відділення, то вам тоді треба брати ось оцю ось формулу. Для дільниць. Ось оця одна єдина формула ваша. Якщо ви читаєте зону технічного обслуговування, оце ваша і ремонта, оце. Якщо зона Т О, оця формула. Якщо про діагностику, пересувна майстерня, ось оця формула. Пересувна, діагностика пересувна. Стаціонарна діагностика, формула чотири десять. Тобто ви будете брати оці формули. І подивіться, ось, наприклад, діагностика П П Р М, беремо П Т О М. Це якраз оце ви берете, оце ви берете, що порахували перед цим. П П Р М, П Т О М. Значить, де взяти оці ось П П Р, П Т О, Т О два, Т один? Це ми з вами беремо із таблиці один сім. Ось оці цифри, ось вони, ось вони, нижні цифри. Бачите, ось. П Т О один, П Т О два, П Т О три, С О і П Р. Ось воно. І ось ви берете ось оці останні циферки. Ви берете їх і тоді працюєте з ними. Тобто, вставляємо от сюди, от сюди. Е, хочу звернути вашу увагу, е, тих, хто буде рахувати програму дільниці. Тобто є А один і А два. Це середнє арифметичне, середнє арифметичне. А брати їх в додатку десять. Коли ми з вами дойдемо, сьогодні на парі я розкажу, бо закінчується час, треба закінчити відео. І потім покажу. Все, дякую за увагу. До зустрічі.